Як зробити церемонію, щоб вона по-особливому була чуттєва і на 100% про вас, а не набір рандомних виразів з інтернету про кохання? І ось тут є велика проблема. І більшість ведучих, ну я не буду показувати вам погані приклади, а поясню все на власному досвіді. Ну, по-перше, це сама церемонія, вона може бути чуттєвою і романтичною, а може бути лайтовою із жартами і посмішками. Вибір залежить від ваших побажань. Можна зробити взагалі мікс, як я це роблю завжди, додаю жарти, тому що це розбавляє емоціями саму церемонію.
А про квіти Саш розповім, <laughs> які подарував на перше побачення. Ксюша казала, що так. Так, це був шикарний і найкращий букет рожевих троянд. Дивовижний, найбільший, найгарніший, який він так ретельно обирав в квітковій лавці. Але, як мені розповіла Ксюша, рожеві троянди їй не дуже подобаються. Ну, це так м'яко кажучи. Але, знаєте, не це було найголовніше.
По-друге, майже завжди є така проблема, коли наречені кажуть, що ну, ми не впевнені, що це буде цікаво гостям, а в нас звичайна історія, але повірте, ваша звичайна історія заграє новими фарбами на церемонії. І знаєте чому? Тому що ваша історія єдина і неповторна, і завжди можна знайти цікаві такі гачки.
І знаєте, що я помітила? Що Саша і Анічка нагадують Україну. Їх пара така багатогранна. Вони такі різні, як схід і захід нашої неньки. Він з Луганської області, вона з Івано-Франківської. Вони різні, але дуже гарно доповнюють один одного. Коли легко і комфортно, і ти відчуваєш себе як вдома. Цього не можна пояснити, це потрібно просто відчути. Відчути, коли ти приходиш з роботи і тебе вислухають. А коли вийде нова частина Марвела, вони обов'язково підуть в кіно або зануряться в обійми один одного і подивляться цей фільм вдома. Це прості прогулянки, в яких не потрібні ресторани, кафе, а просто йти і говорити про все.
Але щоб зробити вашу церемонію по-справжньому чуттєвою, прекрасною, потрібно докласти зусилля і гарненько підготуватися. Я завжди прошу своїх молодят написати мені історію про те, як вони познайомились, як розвивалися їх відносини, у який момент вона зрозуміла остаточно, да, що він єдиний, той самий, як він робив їй пропозицію руки і серця. Але не тільки це мене цікавить, мене цікавить абсолютно все. Історія батьків, якщо вони в шлюбі, цінності родини. Боже, да, подумали ви, скільки ж там всього потрібно писати. Але не хвилюйтесь, Щось ви розповідаєте на зустрічі, так, і це не так страшно, написати буде нескладно, тому що я даю приклади своїм нареченим, по яких можна швиденько зорієнтуватися. І якщо що, <laughs> напишіть мені в особисті, я скину вам приклади історії, які, можливо, були вже на моїх церемоніях, чи напишіть, я вас додатково проконсультую. Але потім дуже важливий момент на церемонії – це слова вдячності батькам. Повірте, цей момент ваші батьки і взагалі всі гості, особливо дорослого покоління, однозначно запам'ятають на все життя.
Люба матуся, ось так Олеся почала писати слова вдячності для вас. Вона хоче признатися, що з нею не завжди було легко. І зараз вона це розуміє. Скільки сил, величезної щоденної праці, терпіння ви віддали їй, щоб виростити доньку. Вона дякує за ваші вечірні поцілунки перед сном, без яких донька не могла ніколи заснути. Дякую за можливість бути тим, ким вона є зараз. Тому вона дякує вам, що ви пояснили, в чому різниця між хочу та потрібно. І незважаючи на те, що вас розділяли сотні кілометрів, ви завжди були для неї підтримкою і опорою. Ви приклад люблячої мами, яка, можливо, не завжди зрозуміє, але неодмінно підтримає і буде чекати із смачною вечерею.
Але я не заставляю молодят це казати, тому що я розумію, що для них це буде складно, вони розгубляться, наречена розплачеться, <laughs> наречений забуде половину задуманого. Тому в цьому випадку є вихід. Ви напишете своєму ведучому, що ви хочете сказати, так, за що ви хочете сказати дякую батькам, і ведучий вже наприкінці церемонії скаже це за вас. В мене тут також є дуже багато прикладів, ось в мене і відосики є. От, я вам допоможу, якщо є питання. Але це дуже-дуже чуттєво, і ось це запам'ятається вашими батьками на все їх життя.
Сім'ю, який готовий на все ради них. Дякую тату, що брали Танюшу у собою відрядження, і вона це дуже-дуже любила. За те, що навчили ремонтувати машину, скутер, за те, що не кричали навіть тоді. <laughs> Да, там просто посміявся і сказав, що виправимо все, навіть коли вона розбила вашу машину. Дякую за те, що ви навчили добре математиці, хімії, і навіть в школі, і коледжі всі просили допомогти на контрольних. За те, що ви дозволяєте їй те, що мама забороняла. Ви були таким добрим поліцейським. За те, що Один в сім'ї ви підтримали її, коли вона прийшла і сказала, що хоче ходити на бокс. Коли всі говорили: ой, та ну що це тобі не потрібно, ти ж дівчинка, ну що ж. І тільки ви один говорили: іди, якщо хочеш. <laughs> Пам'ятаєте, так було таке.
Далі в мене будуть ось ці відео, просто там подивіться на реакцію батьків, це просто щось неймовірне. Тому що я прикріпляю до цього відео посилання на фрагменти церемоній. І ці відео спеціально без монтажу, щоб ви побачили і відчули все, як є. От, зверніть увагу, що я завжди розповідаю, не читаючи з листа. Правда, воно додає душевності, камерності. І у гостей таке враження, що я подружка, а не ведуча, там, рандомна <laughs> людина на цьому весіллі. Я спеціально прикріпила саме ось ці відео, щоб ви побачили, як це, має виглядати на церемонії. От, щоб ви змогли пояснити вашому ведучому, що ви від нього хочете. Там багато відео, ви ж не хочете, щоб ваша церемонія була стандартна шаблонна. От зараз буде про це, про те, як потрібно перевірити ведучого, чи в нього по-справжньому авторська церемонія, чи він готується взагалі, буде готуватися до вашої церемонії. Попросіть його, щоб він вам скинув декілька своїх церемоній. Важливо, щоб вони були повні і без монтажа, щоб ви змогли почути, так, що він каже, які історії він розповідає. І от на цих відео ви зможете оцінити по-справжньому його роботу і наскільки детально і творчо він підходить до написання церемонії. Тому що зазвичай ви бачите відео, де ведучий просто там з красивим декором, він там гарно одягнений і просто під накладену зверху музику просто шевелить вустами. А що він там каже? Ну, це незрозуміло і, можливо, і, скоріш за все, там один і той самий текст для всіх церемоній. А щасливі гості в кадрі, <laughs> тому що вони раді за молодят, а не тому, що там така класна церемонія. Тоді це не авторська церемонія, а шаблонна, і вона коштує набагато менше. Краще вже йдіть до РАЦСу, розпишіться там, і це буде набагато вам дешевше, і не потрібно буде витрачатися там на декор там і всі ці штуки для виїзної церемонії. Потім <laughs> вранці, коли ви будете проводити церемонію, накладете гарну пісню, щоб не було чутно того стандарту. Та й все. До речі, я ще вище прикріпляла відеоурок, який називається «Золоті правила нареченої».
в якому я розповідаю, як правильно потрібно вести себе на церемонії. І там я дуже багато розповідаю про церемонію і взагалі дуже-дуже багато порад і рекомендацій. Тому не пропускайте золоті правила нареченої, обов'язково подивіться, воно дуже і дуже інформативне. Ну а поки в мене все, до зустрічі в наших нових відео.